25 листопада митрополит Білоцерківський Богуславський Августин очолив божественну літургію і виголосив проповідь у храмі Трьох Святителів у селищі Володарка, настоятелем якого є митрофорний протоієрей Михаїл Рискін. Архіпастирю співслужили секретар єпархії протоієрей Михаїл Кобулей, благочинний Володарського округу протоієрей Миколай Сичевський, благочинний Тетіївського округу протоієрей Василь Волянюк та духовенство Володарського і Тетіївського благочинь. Після божественної літургії керуючий єпархією освятив накупольні хрести для цього храму. За богослужінням молилися прихожани та гості храму, для яких подія освячення накупольних хрестів стала довгоочікуваним святом.
Крест, хранитель всея вселенней, Крест разорвал церковь.